Серпень для Овна починається тихо, але вже з 10 серпня, коли сонце переходить у яскравого лева, відчувається помітний приплив тепла і натхнення. Наприкінці місяця до цього вогню доєднається Меркурій, обіцяючи швидкі розмови і сміливі ідеї. Усе це накладається на постійну, трохи педантичну енергію Марса у Діві, тож іскра та порядок ідуть пліч-опліч. Кохання. Перший тиждень серпня пройде під впливом чутливого сонця в четвертому для тебе домі, хочеться затишку та турботи. Партнер оцінить, якщо ти створиш домашню атмосферу, вечеря на балконі чи спільний перегляд старих фотографій. 9 та 10 серпня повний місяць в Англійцевій Водолії підсвітить дружні зв'язки. Саме вони можуть несподівано перерости у флірт. Прислухайся до приятельських компліментів, там зерно більшого. Після 10 серпня сонце і відтак місяць почнуть оживляти твій п'ятий дім радості. Ти відчуєш себе зіркою вечірки, хочеться танцювати, співати і ділитися сміхом. Марс формує м'який тригон із Юпітером у Близнюках, легкість розмови і спільні жарти стають найсильнішим афродизіаком. 22 серпня новий місяць у Леві пропонує перезавантаження сердечних справ, час відкрито сказати, що відчуваєш. Одинокі овни мають шанс зустріти когось на творчому заході чи короткій подорожі. Поради. До 15 серпня приділи увагу спільним спогадам, альбоми і старі пісні викличуть теплу хвилю ніжності. Після 23-го організуй побачення на природі, вогняний знак оцінить романтику відкритого неба. Гроші. До середини місяця Марс у шостому домі нагадує, прибуток росте там, де порядок. Наведи лад у рахунках, перевір підписки, впорядкуй електронні чеки. Поки Меркурій мандрує турботливим раком, корисно оновити бюджет сім'ї або укласти невеликий резервний фонд. З 10 по 18 серпня секстиль Марса до Сонця допоможе монетизувати побутові навички, може, варто запропонувати сусідам дрібний ремонт чи онлайн-консультацію. Юпітер у третьому домі сприяє коротким поїздкам, відрядження або доставка товарів обіцяють бонуси. Після 24-го, коли Венера входить у твій домашній сектор, можливі витрати на ремонт чи декор. Це не марнотратство, а інвестиція у комфорт, але встанови верхню межу бюджету. Дії. Перші 2 тижні відклади 10% несподіваного доходу, восени подякуєш собі. Під кінець місяця порівняй ціни онлайн і в офлайн-магазинах, різниця здивує і збереже кишеню. Кар'єра. Серпневий Марс дисциплінує, рутина може здаватися безбарвною, зате всі дрібниці виконуються швидше.
Коли сонце 10 серпня заходить у твій творчий сектор, з'являється шанс влити іскру ідей у звичні проекти. Запропонуй нову заставку для презентації або незвичайний формат зустрічі, колеги сприймуть із захватом. Повний місяць висвітлює командні проєкти, варто відкрито говорити про свою роль. І якщо ти мрієш про підвищення, 11 та 13 серпня попроси зворотний зв'язок, керівництво налаштоване доброзичливо. Після 27 серпня, коли Меркурій переходить у Лева, переговори стають динамічними, підписання угод і співбесіди проходять легко, але вимагатимуть чіткої аргументації. Юпітер у Близнюках підтримує навчання, короткий курс або вебінар одразу підвищить твою цінність. Практичні кроки. Заведи щоденний чек-лист, він приборкає хаос дрібних завдань. Наприкінці місяця онови резюме або портфоліо, зірки шепочуть про можливість цікавих пропозицій восени. Підсумок. Серпень дарує Овну баланс, марсіанська організованість підтримує сонячний вогонь радості. Бери енергію лева, впорядковуй справи, люби сміливо і говори відкрито. Попереду сезон нових дверей, заходь упевнено і з усмішкою. Підписуйся на наш YouTube канал, щоб не прогавити свіжі прогнози. Цей гороскоп створений професійним астрологом на основі актуальних даних про планети. Використовуй його для самоусвідомлення та обережних рішень.